Прийшла осінь, і хоч дні ще теплі, а іноді і жаркі, її подих став явно відчуватися вранці, коли прохолода вже не освіжає, а холодить. І після такої тривалої жари, яка була у нас, у мене завжди з'являється велике бажання активно навести усюди порядок і красу. Але, чесно кажучи, з малюком мені зараз складно втілювати всі свої плани у життя. Тому я вирішила зробити день маленьких справ. Робити те, що не потребує багато часу, але те, що я завжди відкладаю на потім, бо є справи важливіші. І сьогодні я вирішила почати з розбору аптечки, поки спав мій малюк.
Ось так зараз виглядає моя аптечка. Мені дуже потрібно її розібрати, перебрати. І я сподіваюся, що малюк дасть мені час це зробити.
Давно я планувала це зробити. Зазвичай я тут все перебираю раз на рік. Дивлюсь в основному строки придатності. Раніше я вела Google документ, куди я вносила ті ліки, які в мене є, назву, строк придатності і кількість. Мені було дуже зручно, бо якщо потрібно, я у телефоні відразу могла подивитися, що є вдома і в якій кількості, щоб не купувати зайвого. Але в цей раз роблю все швидко. Головне, щоб ліки були не просрочені і щоб був мінімум необхідного. І ось стільки всього зайвого було у нашій аптечці. І, чесно кажучи, я думала, що буде менше, але дуже рада, що сьогодні наважилася і встигла її звільнити від того, що не потрібно. І наступна моя маленька справа – це прибрати речі, з яких вже виріс малюк. Я їх попрала і тепер складаю і розкладаю по пакетиках. Вирішила використовувати зіп-пакети, бо, як на мене, у пакетах-майках все зберігається не так охайно і речі займають більше місця. Речі класні, малюк їх одягав по одному разу, а деякі зовсім не одягав, і сподіваюся, що зможу їх комусь передати, кому вони будуть потрібні.
І поки є час, вирішила замочити свої кухонні рушники у перкарбонаті. Ось дивіться, такі плями. Буду ще раз дивитись, чи виведе ці плями з рушників цей перкарбонат. Замовляла його на OLX. Якщо так, буду купувати там. Якщо ні, буду якийсь інший пробувати. Ось такі ось тут плями.
Ще одна невелика справа з мого списку – це вимити кеди, крокси та попрати шнурки. Взагалі-то мені треба було розібратися зі шнурками, але якщо вже зайнялась взуттям, то зроблю все одразу. Поставила полив на газон і вирішила вирізати поросль навколо нашого мигдалю та ще в декількох місцях. Роблю декілька справ тут одночасно. І ось поки озвучувала відео, зрозуміла, що такі маленькі справи дуже важливі для підтримки порядку, чистоти та краси, але часто вони якісь непомітні. І начебто щось робила-робила, але глобально за день нічого не змінилося. Ось так буває в нашому житті.
А у нас ластівки вивели пташенят, і тепер вони тренуються літати.
Так, ну і ось результат з моїми рушничками кухонними. Не усі плями відіпралися, як я бачу, але результат досить непоганий. Можливо, я положила мало кисневого відбілювача того, не знаю, бо у мене були залишки. Отож, буду в Епіцентрі і куплю ще один, буду пробувати якийсь інший. Сподіваюся, що він краще буде справлятися з такими плямами.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Буду дуже рада вашим лайкам, коментарям та підпискам. До нової зустрічі! Всім па-па!